Люди, слава Ісусу Христу! Мир вам в Україні! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, це ніяка не акція. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати вас молитися за мир в Україні. Щоб ми просили у Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше я хочу сказати вам добру звістку Євангелію, яка написана в цій святій книзі. Для чого? Для того, щоб люди могли спастися, спастися від вічних мук і страждань пекла, від покарання за гріх, від будущого Божого гніву. Тому що всі люди є грішні, а Бог творець неба і землі, Він є святий, Він є справедливий. Бог буде судити усе зло, яке ми робили таємне, все буде явне. Перед Богом ніхто не сховається, ні за якими добрими справами, ні за якими грошима. Бог хабарів не бере. У десяти заповідях Бог залишив нам, людям, свої вимоги. Но люди не виконують цих вимог, незважаючи на те, що ходять до церкви, моляться молитвою «Отче наш», можливо, читають Слово Боже. Задумайтесь, дорогі люди, коли ви молитеся молитвою «Отче наш», що для вас означає Отець? Що для вас дає те, що ви говорите «Отець наш Небесний»? Чи він справді є вашим Отцем? Задумайтесь над тим, це важливо. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб нас поєднати з Богом, щоб людей примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Но Ісус Христос, Він є цей міст, Він помер на хресті за наші гріхи. І всю нашу вину Ісус Христос узяв на себе, повністю заплатив. Він побудував цей міст, Він єдиний цей шлях до Бога. Ну, щоб Бог став нашим Отцем, написано, а тим, хто прийняли Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, їм дало владу стати дітьми Божими. Не всі люди є діти Божі, це говорить Писання. Тільки ті, хто прийме Ісуса Христа, хто примириться з Богом, хто покається в своїх гріхах, Бог їх буде рахувати своїми дітьми. Дорогі люди, що ви можете розказати про того Бога, до якого ви молитесь, якому ви поклоняєтесь, про якого ви знаєте? Чи ви знаєте самого Бога? Ми можемо розказати про своїх батьків, про дітей, братів, сестер, які вони є, добрі, щирі, смілі, добрі і так далі. А що ми можемо розказати про Бога, до якого ми молимося?
Бог, Він творець, Він любить людей. Бог явився нам в Ісусі Христі. І тільки через Його Слово ми можемо пізнати Його. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо пізнати Бога невидимого. Вірите в Христа, покайтеся в своїх гріхах, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Рятуйте душу свою, рятуйте від пекла, рятуйте від гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо врятуватися. Тільки завдяки Його жертві на Голгофському хресті. Люди, Бог є любов. Прийміть цю любов і живіть вічно. Прийміть Ісуса Христа в своє серце. Визнайте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить. Бог прощає людей. Написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Але все це Він робить тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Ніякими добрими справами ніхто не оправдається. Дорогі люди, читайте Слово Боже, виконуйте, що там написано, і Бог буде вам допомагати. Коли ваша сім'я буде розрушатися, коли ваші діти підуть п'янствувати або вживати наркотики, коли ваші батьки будуть розлучатися, моліться до Ісуса, читайте Його Слово, виконуйте Його Слово, і Бог вам допоможе. Бог завжди поряд, Він завжди, Він щодня простягає руки до людей. Відкликнітесь на Його заклик, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Моліться за Україну, просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Нехай благословить і береже вас Господь. Амінь.
Дякую.